Нова заява Дональда Трампа і новий рубіж світової напруги. Президент Сполучених Штатів офіційно оголосив про відновлення ядерних випробувань. Після 33 років тиші Америка знову готується до ядерних вибухів.
Сполучені Штати мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна. Цього було досягнуто, включно з повним оновленням і модернізацією наявного арсеналу під час мого першого терміну на посаді. Через колосальну руйнівну силу я ненавидів це робити, але не мав вибору. Росія на другому місці, Китай далеко позаду, але через 5 років може нас наздогнати. Через програми випробувань інших країн я доручив Міністерству війни розпочати випробування нашої ядерної зброї на рівних умовах. Цей процес розпочнеться негайно.
Повідомлення з'явилося за кілька годин до зустрічі Трампа із Сі Цзіньпіном у Південній Кореї. Саме там, за даними Reuters, американський президент збирався обговорити баланс сил у Східній Азії, регіон, де Китай активно розширює свій ядерний арсенал і проводить серію випробувань у пустелі Лобнор.
Дуже радий знову вас бачити.
Радий знову вас бачити.
Я теж.
І у нас, безсумнівно, буде дуже успішна зустріч. Але він дуже жорсткий переговірник, це недобре, ми добре знаємо один одного.
Попри показові рукостискання, рішення Трампа відновити випробування збіглося з повідомленнями про стрімке нарощування Китаєм свого ядерного арсеналу останніми роками та пролунало одразу після того, як Путін заявив про успішні випробування крилатої ракети з ядерним двигуном і торпеди з ядерною установкою.
Це пов'язано з іншими. Усі вони, здається, проводять ядерні випробування.
Росія.
У нас більше ядерної зброї, ніж у будь-кого. Ми не проводимо випробувань, зупинили їх багато років тому. Але, зважаючи на те, що інші країни їх проводять, я вважаю, що буде правильно, якщо ми також це зробимо.
Ізраїль також? Є деталі щодо випробувань, сер, де, коли?
Про це буде оголошено. У нас є полігони. Про це буде оголошено.
Таким чином, офіційне пояснення – ми лише відповідаємо. Та у реальності це кінець 30-річного мораторію, якого дотримувалися всі великі держави.
Я думаю, що президент Трамп знову відображає настрої, які висловлював президент Рейган у 80-х роках.
I think President Trump is once again reflecting sentiment that President Reagan had in the 1980s.
Вони обидва шкодували про необхідність ядерної зброї.
They both regretted the necessity of nuclear weapons.
Вони мріяли про світ, у якому у нас, можливо, не буде ядерної зброї.
They dreamed of a world in which we might not have nuclear weapons, but as long as adversaries like Communist Russia back in the day and today Russia and Communist China have nuclear weapons and they're rapidly expanding their arsenal and they're testing their weapons.
Але доки такі супротивники, як комуністична Росія колись і сьогодні, Росія та комуністичний Китай мають ядерну зброю, вони швидко розширюють свій арсенал і випробовують її.
Повернення до гонки озброєнь означає кінець періоду стратегічної стриманості після холодної війни. У Вашингтоні вже говорять про розгортання нових систем на Тихоокеанських островах та модернізацію ядерної тріади – підводних човнів, бомбардувальників і міжконтинентальних ракет.
The United States can't afford to unilaterally disarm, that we have to make sure that our nuclear arsenal is second to none, that it won't be overmatched by the combined forces of Russia and China, that our aging weapons are still usable, and that our new weapons are designed and made properly.
Сполучені Штати не можуть дозволити собі одностороннє роззброєння. Ми повинні переконатися, що наш ядерний арсенал не має собі рівних, що його не перевершать об'єднані сили Росії та Китаю, що наша застаріла зброя все ще придатна для використання, а наша нова зброя розроблена та виготовлена належним чином. Тож я погоджуюся з тим, що оголосив президент Трамп.
So I agree with what President Trump has announced.
Цілком розумно, що у світі, де Росія та Китай погрожують Сполученим Штатам швидко зростаючим та новим ядерним арсеналом, ми повинні вжити заходів для захисту нашого способу життя, тому що саме це робить наш ядерний арсенал.
It's only sensible that in a world where Russia and China are threatening the United States with a rapidly growing and novel nuclear arsenal, that we have to take steps to defend our way of life, because that's what our nuclear arsenal does.
Він справді захищає наш спосіб життя.
It truly defends our way of life.
Реакція не забарилась. У Москві заявили, що рішення Вашингтона відкриває нову еру непередбачуваності.
Президент Трамп в своем заявлении упомянул о том, что другие страны занимаются, дескать, испытанием ядерного оружия. До сих пор нам не было известно, что кто-то занимается испытанием. И если каким-то образом имеется в виду испытание «Буревестника», то это не является ядерным испытанием никоим образом. Мы надеемся, что вот что касается испытаний «Буревестника» и «Посейдона», что корректно была доведена информация до президента Трампа. В том плане, что это не может ни в коем мере трактоваться как ядерное испытание.
«Буревестник». Никто не верил, президент верил, на контроле держал. Создано самое современное мощное оружие. Создание «Буревестника» дало возможность провести испытания «Посейдона». Вообще нет равных этому оружию. Президент от начала до конца сопровождал реализацию этого проекта. Мы видим результат повышения обороноспособности страны. И сегодня те, кто за границей нам вредят, должны с поклоном готовиться идти к нашему верховному главнокомандующему. Только чтобы они применили это оружие. Они сейчас пытаются замалчивать это.
Китай закликав США дотримуватися зобов'язань і зберігати стратегічну стабільність.
Китай сподівається, що США сумлінно дотримуватимуться своїх зобов'язань за договором про всеохопну заборону ядерних випробувань та свого зобов'язання призупинити ядерні випробування, а також вживатимуть конкретних заходів для захисту міжнародної системи ядерного роззброєння та нерозповсюдження та підтримки глобального стратегічного балансу та стабільності.
У самих Сполучених Штатах експерти розділилися в думках. Fox News називає це необхідним кроком для підтримки глобального паритету, тоді як на CNN попереджають, це може спровокувати ланцюгову реакцію у всьому світі.
Гал, коли бачиш ці новини, яке значення має те, що США знову відновлюють свої ядерні випробування?
Ну, Остіне, це величезна зміна в політиці США.
Well, Austin, this is a huge shift in U.S. policy. We haven't tested a nuclear weapon in the United States since 1992.
Ми не випробовували ядерну зброю в Сполучених Штатах з 1992 року.
You may recall in the early 60s, all above ground testing worldwide was stopped because those massive nuclear explosions, which are encapsulated in video and in film, I should say, that we see in movies and certainly newsreels and stuff.
Ви можете пам'ятати, що на початку 60-х років усі наземні випробування в усьому світі були припинені через ті масовані ядерні вибухи, які зафіксовані на відео, які ми бачимо у фільмах і, звичайно ж, у новинах тощо. Воно викидало тонни радіоактивного матеріалу в атмосферу та спричиняло серйозні наслідки для здоров'я.
Well, it was pushing out a ton of radioactive material into the atmosphere and causing major health effects.
Тож міжнародним договором це було зупинено, але підземні випробування все ще проводилися.
So by international treaty, that was stopped, but there was still underground testing.
Тепер усі інші великі країни припинили це робити.
Now, all the other major nations have stopped doing it.
Росія цього не робить, США цього не роблять.
Russia doesn't do it. The U.S.
Однак Північна Корея це робить, і Північна Корея час від часу погрожує відновити свої ядерні випробування, які також проводяться під землею.
doesn't do it. However, North Korea has been doing it, and North Korea has been threatening off and on to resume their nuclear testing, which is also underground.
Це була б суттєва зміна.
If you can destroy the earth, many, many times over, it really, we're talking about angels dancing on the head of a pin, and China being a distant third is true.
Знаєте, якщо ви можете знищити землю, знаєте, багато-багато разів. Насправді це, знаєте, ми говоримо про ангелів, які танцюють на шпильці, і Китай займає третє місце, це правда.
But my big picture here on the nuclear testing is this is something that you know, real hawks like Ambassador Bolton really pushed for in the first administration, and the president didn't do that.
Але моя загальна картина щодо ядерних випробувань полягає в тому, що справжні яструби, такі як посол Болтон, наполягали на цьому ще в першій адміністрації, але президент цього не зробив. І я особисто вважаю, що продовжувати ядерні випробування США – погана ідея.
And I personally believe that it is a bad idea to go forward with U.S.
І ось чому. Звісно, на нас є обмеження, і є люди, з якими можна посперечатися, з якими можна обговорити це питання. Це обмеження, оскільки ми не проводимо тестування.
nuclear testing. And here's why.
Але коли Сполучені Штати проводять тестування, ви фактично надаєте всім іншим повний контроль.
Sure that there are constraints on us. And there are people you can argue, you can have discussions about this.
А причина, чому ми не проводимо тестування, полягає в тому, що ми протестували більше, ніж майже всі інші.
There are constraints by us not testing. But when the United States tests, you basically give carte blanche to everyone else.
Ми провели тисячі, понад тисячу, щонайменше тестів під час холодної війни.
And the reason that we don't test is because we've tested more than pretty much everyone else.
І в нас є комп'ютерне моделювання, і справжні експерти кажуть, що нам насправді не потрібно цього робити.
We did thousands, over 1,000 at least, tests during the Cold War.
США не проводили ядерних випробувань із 1992 року. Попередні полігони знаходяться у Неваді, на Алясці, Маршалових островах і на цей час законсервовані. Де планують нові тести, невідомо.
My question that immediately comes to mind is, where are they planning on doing it?
Моє питання, яке одразу спадає на думку, це де вони планують це робити.
The previous tests were all done in Nevada.
Попередні випробування проводилися в Неваді. Це район, який знаходиться недалеко від Лас-Вегаса.
It's an area that's not too far from Las Vegas, but that area has been basically shuttered as far as being an active nuclear testing area, obviously for over 3 decades.
Але ця територія фактично закрита як активна зона для ядерних випробувань, очевидно, вже понад 3 десятиліття, і я не знаю, чи хотіли би ми проводити там ядерні випробування.
And I don't know if we'd want to do nuclear testing there.
Є проблеми, які ми виявляємо з рівнем ґрунтових вод та іншим впливом на навколишнє середовище.
There's issues that we're discovering with the water table and other environmental impacts. So
Аналітики нагадують, саме ядерні випробування в пустелі Невади півстоліття тому спричинили масові радіаційні викиди та хвилю онкологічних захворювань. Сьогодні ці питання знову повертаються в порядок денний. Відновлення ядерної гонки не обмежиться Вашингтоном, Пекіном чи Москвою. Для Європи це означає зростання напруги на східному фланзі НАТО і нову дискусію про розміщення американської зброї. Для України сигнал: війна знову повертає світ до логіки великих арсеналів і глобального стримування.
China has not tested since the 90s.
Китай не проводив випробувань із 90-х.
Russia has
Tested since the 90s.
Росія також.
He may be confusing this with the delivery vehicle tests, the exotic weapons that Putin was showing off even earlier this week, but there was no nuclear detonation involved in that.
Можливо, він плутає це з випробуваннями носіїв, тих екзотичних систем озброєнь, які Путін демонстрував на цьому тижні, але там не було ядерного вибуху.
The only country that has tested has been North Korea, and their last test was about 6 years ago.
Єдина країна, яка справді проводила ядерні тести, це Північна Корея, і останнє відбулося приблизно 6 років тому.
So I'm not quite sure where this rash of nuclear testing that he's discussing is coming from.
Тому не зовсім зрозуміло, про яку хвилю ядерних випробувань говорить Трамп.
Now, there has been pressure from many in the nuclear community to say that you can't go 3 decades without doing tests and
Утім, у ядерній спільноті вже давно лунають думки, що 3 десятиліття без випробувань – це занадто довго.
Чим більше світ говорить про ядерну зброю як гарантію миру, тим менше залишається місця для дипломатії. Новий цикл випробувань може стати символом того, що світ повертається до грубих засобів стримування, замінюючи угоди на ультиматуми. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.